В режимі економії електроенергії нині працює міський тролейбус. двадцять першого жовтня комунальне підприємство отримало протокол засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. За її рішенням тимчасово в половину скорочено кількість тролейбусів на основних маршрутах міста. Зменшено рухомий склад передовсім на маршрутах номер двадцять три, десять і три, які курсують червоною лінією.
Нам було рекомендовано терміново вжити заходи, розробити графіки і скоротити, скоротити випуск на п'ятдесят відсотків. Е, Попрацювавши це питання, ми надали пропозицію на випуск п'ятдесяти шести тролейбусів на двадцяти маршрутах міста. Е, Автобусів скорочення ніяким чином не затронуло автобусних маршрутів. Роз-, розробили ці графіки і в суботу були надані, оприлюднені графіки, а також розміщені в рухомому складі. З огляду на те, що є маршрути, на якому працювало десять-дванадцять тролейбусів, ті, е, маршрути скорочувались, е, дійсно на п'ятдесят відсотків. Маршрути, на яких працює один, два, три тролейбуса, ми не займали, але ми, е, скоротили сьомий маршрут, якому є альтернатива, це наш триста другий автобус. Є маршрут тринадцять А, який, е, працює паралельно маршрутам одинадцятому, тринадцятому.